Людоньки, всім привіт! До вашої уваги витрата пального автомобіля Volkswagen Touran дві тисячі вісімнадцятого року випуску з турбодизельним двигуном об'ємом один і шість літри, сто п'ятнадцять кінських сил, з роботизованою коробкою ді ес джі ті кю двісті. Автомобіль на шістнадцяти оригінальних колесах, і цю відстань він проїхав від Львова до Харкова просто з однією людиною в салоні, і більше ніякого навантаження не було. Загорілася лампа про те, що потрібно заправитися. По витраті середньої у нас чотири і дев'ять літри на сто кілометрів виходить, показує бортовий комп'ютер. Що за умови в автомобіля були? Коли він виїхав зі Львова до Рівного, максимум сто десять, в основному це дев'яносто сто була швидкість. Коли ми їхали далі вже від Рівного до Києва, потім було біля ста тридцяти на круїз-контролі, і від Києва до Харкова сто двадцять на круїз-контролі, практично, ну, за виключенням населених пунктів. Середня швидкість за цей час вийшла сімдесят три кілометри на годину, пробіг тисяча сто двадцять кілометрів, ну і час руху п'ятнадцять годин п'ятнадцять хвилин. Це з переїздом Києва вранішнім біля восьмої ранку з заторами доволі таки суттєвими. І це от десь біля, скільки, сто п'ятдесят, мабуть, двісті мілілітрів пального на роботу кондиціонера. Тут реально великий салон у Турана, і кондиціонер забирає доволі таки немаленьку кількість пального під час роботи. Знову ж таки, вчора там біля плюс тридцяти на дворі температура була. Ну, якісь такі параметри у цього автомобіля по витраті. чотири і дев'ять, в принципі, доволі таки непогано, мені здається.